Я чекав хвилин двадцять, поки це трапиться. десять хвилин я чекав з одним залізним та одним мідним големом, а потім я зрозумів, що їх можна створити декілька, і це повинно пришвидшити цей результат. Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Strateg, а це snapshot під номером двадцять п'ять дабл ю тридцять три ей. І він, ну, зовсім маленький. І, по суті, єдине суттєве, що нам додали як для гравців, тепер залізний голем може з якоюсь вірогідністю встановити на мідного голема квіточку. І виглядає це дуже кумедно, тому що сам, сам мідний голем доволі низький, у нього ця антена на голові, і тепер на цій антені ще й росте квіточка. На жаль, встановити квіточку самостійно ви не можете, тому, скоріш за все, перший мод, е, після виходу цього в реліз, це буде саме встановлення квіточок на големів. Тому що, по суті, функція ця вже закладена в гру, просто її треба буде дати гравцю. І я певен, що це зроблять завдяки моду. Виглядає це реально дуже кумедно, тому що коли він нахиляє голову, ця вся конструкція <laughs> нахиляється. Це просто він... Ну, таке враження, що в нього ще одна висота голема зверху. Звісно, його тепер краще видно, але прикро, що мі-, залізний голем може встановлювати лише один, одну квітку, лише, лише цю. Ніякої іншої квітки він встановити не може. Е, звісно, коли голем повністю окислюється і перетворюється на статую, вона дропається, тобто вона автоматично скидається з голема, і її можна зрізати ножицями. Ось таким чином підходите до голема і зрізаєте квітку з голови. Враховуючи, що це може зробити лише залізний голем, то виходить, що якщо голем, ваш голем знаходиться десь у вас на складі або в будинку, він фізично ніколи не зможе отримати собі квітку на голову, е, або створювати поряд з ним залізного голема, який, імовірно, через двадцять-сорок годину зробить це, тому що, ну, мені довелося чекати двадцять хвилин, у мене було шість залізних големів і шість мідних големів, і лише один отримав квітку. Хоча інколи я бачив, як залізні големи протягують квітку в руках, але нічого не відбувалося. Ось таке кумедне оновлення вийшло на цьому тижні. Пишіть, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.